Доброго ранку, дошкільнята! Як ваші справи? Який ви маєте настрій? Чи готові ви разом працювати? Тож запрошую вас до спільної дії. Малята, сьогодні пропоную послухати казочки, але не звичайні. Їх необхідно уважно слухати та міркувати, як вирішити ту чи іншу ситуацію. Тож прошу вас мені допомагати. Казка називається «Сонячний зайчик і капелюшок». Слухайте, будь ласка, уважно, бо будемо міркувати, як допомогти нашим героям. Одного разу маленький сонячний зайчик зустрів хлопчика Петрика і стрибнув йому прямо на ніс. Петрик гуляв на сонці без капелюшка і почав відчувати, що йому стає дуже жарко і болить голова. Малята, скажіть, будь ласка, що Петрику треба зробити, аби не згоріти під сонцем і почуватися краще? Так, молодці! Петрику необхідно вдягнути капелюшок. Або ж, якщо він його не має зараз, то що треба зробити? Так, знайти тінь і заховатися у тіні. Молодці! Готові слухати наступну коротеньку казочку? Вона називається «Мудра черепашка і вода». Маленька черепашка Поля грала з друзями у м'яч. Гра була така цікава, що друзі забували пити воду. Раптом вони почали відчувати слабкість. Ловити м'яч стало складно. Черепашка зупинила гру і показала, де знаходиться фонтанчик. Поміркуйте, будь ласка, що мають зробити друзі Полі, щоб почуватися краще і бути сильними? Так, вони мають попити водички, а ще мають не забувати про те, що якщо на вулиці спекотно, то необхідно пити постійно водичку. Час від часу. Добре, слухаємо наступну історію. Казка називається «Зайчик і ягідки». Зайчик Кузя зустрів дівчинку Настю, яка збирала дикі ягоди в лісі. Настя не знала, що ці ягоди отруйні і небезпечні. Зайчик попередив Настю про небезпеку і запитав, чи є у дівчинки батьки, яких можна запитувати про ягоди.
Малята, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що з тих пір робила Настя, перш ніж збирати ягоди? Так, вона дійсно запитувала у батьків, які саме ягоди можна збирати, чи є вони їстівними, а може, їх заборонено вживати, бо вони отруйні. Вона про це ніколи не забувала. Так, готові слухати наступну казочку? Вона називається «Мураха і сміття». Мураха Антон побачив, як діти залишили сміття після пікніка на лісовій галявині. Галявина була його домом. Антон був надто маленьким, аби все самостійно прибрати. Тому він запитав дітей, чи можуть вони йому допомогти. Малята, поміркуйте, будь ласка, що відчула мураха, коли побачила сміття? Так, звісно, вона засмутилася, зажурилася, бо це ж її домівка. А кому подобається, коли в домівці брудно? І поміркуйте ще на одне питання. Чому треба прибирати за собою сміття? Так, молодці, коли ми прибираємо сміття, то ми піклуємося про чистоту нашої планети, довкілля навколо нас. А ще варто пам'ятати, що у природі також є багато мешканців, які можуть навіть загинути, скуштувавши пластик або заплутавшись у пакеті чи чомусь іншому. Розумнички, малята, ви сьогодні були активні, добре міркували. А ще я вам хочу запропонувати не забувати про те, як необхідно поводитися в природі, як піклуватися про себе та про оточуючих. Я вам дякую за допомогу. Бажаю гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!